В який момент я вам давав вказівки, і щоб ви мене знімали. Я зараз посадова за особу знаходжусь.
Та чого ви взагалі до мене доковирялися, я не можу понять. Що я зробив, я не можу понять.
Пред'явіть ваші документи.
Я щось нарушив, или що я зробив?
Пред'явіть ваші документи, я вас попросив.
Для чого?
В смислі для чого?
Для чого?
От я не знаю, хто ви є.
Так а я ж до вас не підійшов, пред'явіть ваші документи.
Я підійшов, от мої документи.
Ну, ви мені не інтересні взагалі, ну.
Ви мені інтересні.
Для чого?
Ви підозріла особа, раніше судима.
І що?
І то, я хочу перевірити ваші документи, хто ви є. Дільничний офіцер поліції капітан Книжину.
Блядь, щось ви так багато хочете, я не можу понять.
Да, я захочу багато.
А чого ви не приїжджали раніше, не перевіряли мене? От час вам іменно захотілося.
Ну, от мені сьогодні захотілося.
Мене побачили в магазині, ось і іменно прийшли перевіряти.
Ви хочете зараз продовжити бесіду у райвідділі?
Та я не боюсь і всього остального.
Ну так для чого? Це перевірили ваші документи і їжджайте далі щасливо, куди їхали.
Та я нікуди не їхав, я дома.
Ви мене почули чи ні?
Я не чую вас. Чого ви так оце бесідуєте?
Як звертатися до вас?
Ну то що вас нормально запитали, що ви почали
Вас запитали, ви починаєте.
Так ненормально.
конфлікт. Ви конфлікт для чого робите?
Ви під'їхали б, спитали там.
Телефон виключаємо, то я зараз заберу телефон.
Так.
Для чого виключати телефон?
Телефон виключаємо.
Це моя защита.
Яка защита?
Моя защита.
Я не давав вам права, коротше, знімати себе.
Да я вас не снимаю, я просто разговор снимаю. Все, я опустив телефон. Я говорю, я не снимаю вас.
Фамілія ваша.
Я вас не снимаю.
Телефон, телефон пред'явіть.
Фамілія ваша.
Для чого?
Телефон пред'явіть, я вам сказав. Ви зараз поїдете в наручниках в райвідділ.
Фамілія ваша. Фамілія ваша.
Телефон.
За що я не можу понять?
Телефон ваш.
За що я телефон я не можу понять, ви забираєте, ну.